Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, маюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя! Вітаю вас, малята! Скажіть но, чи пам'ятаєте ви, як називається наша країна? Так, вірно, Україна. Україна – це мальовнича природа, великі міста і мальовничі села. Це наш синьо-жовтий прапор. А ще це дуже гарні талановиті люди. Тому серед нас, українців, є багато людей, які відомі у всьому світі. Сьогодні я пропоную поговорити про одного з таких видатних людей. Тож сідайте зручненько та слухайте уважно. Жив колись в Україні маленький хлопчик на ім'я Тарас. Він був дуже допитливим і любив природу. Тарас жив у селі, де були зелені луги, річки та багато квітів. Кожного дня Тарас гуляв на вулиці, слухав спів пташок і розглядав красиві квіти. Він дуже любив малювати. Тарас брав шматочок дерева і малював на ньому все, що бачив: квіти, дерева і навіть свою рідну хату. Одного разу, коли Тарас малював, до нього підійшла мама і запитала.
Тарасик, про що ти мрієш? Я мрію, щоб всі люди були щасливими і жили в мирі,
відповів хлопчик. Тарас виріс і став великим поетом і художником. Він писав вірші про рідну землю, про людей і про красу природи. Його слова були дуже важливими, бо вони допомагали людям розуміти, як любити свою Україну. Кожного року, 9 березня, ми святкуємо День народження Тараса Шевченка. У цей день ми згадуємо його чудові вірші й малюнки. Тарас навчив нас любити свою землю, природу і людей. Малята, скажіть но, то хто ж такий Тарас Шевченко? Так, це великий український поет і художник. А що він любив? Вірно, він любив малювати і писати вірші. А про що ж він писав?
Так, про природу, людей і свою рідну землю. А пам'ятають Тараса Шевченка, бо він мріяв про вільну Україну і писав про це в своїх творах. Ось послухайте один із віршів Тараса Шевченка, який називається «Тече вода з-під явора». Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Так, завдяки Тарасу Шевченку ми знаємо, як важливо мріяти про хороше і дбати про свою країну. І хоч він жив давно, його слова і досі живуть у наших серцях. До зустрічі, малята!